Україно, молюсь я за славу, за твою непокору століть.
Саме так патріотично та символічно розпочався захід, організований Запорізькою організацією ветеранів війни. Керівниця спілки Людмила Фурсіна каже, учасники активні та ініціативні, тож невеличкий концерт організували власними силами. До початку повномасштабного вторгнення ворога культурні заходи у організації проходили постійно. Зараз же ветерани ще більше згуртувались та сконцентрували свою діяльність на волонтерстві. Самостійно їздять з допомогою навіть у найближчі до лінії фронту райони нашої області.
Наші ветерани е, відвозять туди, от, е, е, збирають пожертвування і відвозять теплі речі, медикаменти, е, провіант на передову.
Зараз же зібрались хоч і з запізненням, але відсвяткувати День волонтера. Організація ветеранів плідно співпрацює з міською владою.
Завдяки нашому і виконуючому обов'язки Куртєву Анатолію Валентиновичу ми сьогодні маємо можливість відсвяткувати цей праздник. Він всіляко допомагає нашій організації.
Допомогу отримують і від закордонних донорів. Цього разу до свята гуманітарні набори отримали всі запрошені.
Норвежська рада у справах біженців передала нам от сюди, до міста Запоріжжя, ці набори.
Місцеві гуманітарні фонди також не полишають учасників спілки та підтримують волонтерську діяльність ветеранів.
Вони привозять нам гуманітарні набори, і ми видаємо нашим ветеранам, лежачим, розвозимо по домам. От на сьогоднішній день біля тисячі наборів гуманітарних, продуктових ми розвезли і видали нашим.
У організації зібрались люди, які на собі раніше вже відчували весь жах війни. Хтось воював в Афганістані, хтось був військовим медиком, є серед учасників і діти війни. Та всі як один вірять, що і зараз ворогу не перемогти. Все буде Україна.
Перемога буде невідмінно. Наш народ незламний.